І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Іван Дніпр. Не сподобалось Дніпру, що <laughs> поїхав Rheinmetall Panzerwagen вперед, так? Отже, вже не підсвітиш, сам підсвітився. І Іван Дніпр на Manticore. Карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так. А це в нас не простий, це в нас братішний братіш чудового та цікавого YouTube каналу Гравець U A. Він завжди якісь ексклюзивні бої, цікаві та чудові показує. Е, і я вам розповім чому. Минулого разу він показав бій на карті Студзянки. Він грав із чудовим, е, поважним блогером-артилеристом SkyDamage. Разом грали в зводі. А цього разу, подивіться, він потрапив в бій проти SkyDamage, так? Так, SkyDamage на об'єкт два шість один. <laughs> Ну, давайте так, подумаємо і напишемо про це в коментарях, що ми про це. Це теорія змов чи це випадковість? Якщо випадковість, ну, теорія змов теоріями змов, так? А випадковість, ну, якщо випадковість, то, е, ну, я думаю, що поважні підписники, вони свого поважного блогера в чесній боротьбі, в чесному бою повинні перемогти, це буде їм приємно. Також в чесній, в чесній боротьбі, в чесному бою блогер поважний хоче своїх поважних підписників вразити, так скажемо, так перемогти. Отже, чекаємо ми крутезного бою і, напевне, що фінальної дуельної дуелі між підписником та блогером. <laughs> Так, запам'ятав, SkyDamage грає у нас на об'єкт два шість один. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, чотири нуль рахунок не в нашу користь, просадка по ХП, це ще не пройшло і трьох хвилин бою. Просадка по ХП мінус сім тисяч, це що таке? Тут нікого немає взагалі, вся армадіще поперла. Ну і стежок багато, правда. Попа-, поперла, е, да й там ПТшка, бачимо, поїхала. По першій та другій лінії. І по це, ну, і там Є Б Р вже біля скелі. Отже, їдемо тепер, будемо... Ну, можна було, в принципі, маневр чому Іван зробив? Поїхав туди, в цю ущілину. Можливо, там нікого не було, можна було продавити. Але там вже не продавиш, бо по-любому хтось стоїть і будуть там в дефовському дефі, е, вихлопушувати наші. А там дуже важко проїхати. Важко буде зараз суперникам і зараз і по першій та другій лінії, мені здається, проїхати. Але шість нуль рахунок не в нашу користь. Ну давайте так, ставимо ставки. Чия буде перемога? Суперників чи нашого героя? Тому шість нуль перевага. Просадка по ХП мінус сім тисяч. <laughs> Тепер треба і постріляти, тепер треба і посвітити. Хоча по розвідданим у нас по нулям. Будемо стріляти, будемо стріляти, чому би ні. У нас заряджені під каліброси поліпшені, так я розумію.
Я вже забувся, які там у нас поліпшені. Ні, це не поліп... поліпшені. Бронебійні у нас двісті сорок сім пробиття, триста дев'яносто шкода від посту, а під калібри двісті шістдесят вісім, не набагато більше. Отже, ну в лобешник такі сильно броньовані танки дуже важко пробивати. Хоча ми також бачили на Manticore дуже нахлопушувальні бої. От реально, я здивований, як на цій гарматі грати, мені... А, а от наглюка приїхав. А тут зробили, до речі, оцю ущілину дуже цікаво. Раніше ж там проїзду не було, зараз можна проїхати, наскільки я пам'ятаю. І приїхав, наглюка, хоче дуельний дуель. Ну, буде у нас перша дуельна дуель, окей. Не врятують тебе твої чарівні колесики, а він вже починає тікати, так, врятуйте, допоможіть. <laughs> Не на того нарвався, так скажемо. На братішного братіша чудового та цікавого ютуб каналу Гравець U A. Панцерваген суперників тут приїхав на глючу, зараз, ой, ми втратили тут братіша, так, ну, зараз помстимося. Зараз його вихлопушимо просто в задніще за таку наглючість. А тут врятувала імба чарівне колесо. Ні, не врятувала. Ну, вже половина Х П втрачено, але ну з такою наглістю, як зараз грають супер, ну вони розуміють так, що вони роблять. <laughs> Але справа в тому, що у нас тут дуже багато залишилось, де й повернулися багато, е- зрозумівши, що саме ось тут буде зарубіжжя. І з перших хвилин воно починається, це зарубіжжя. тисяча двісті настріляно. За розвідданими вже навіть п'ятсот. Приїхав тут А М Ікс п'ятдесят Б, був надхлопушений, я думаю, що і з ним там впорається, якщо не впорається, то ми потім приїдемо та й дохлопушимо. Залишився сімсот п'ять А і залишився десь там попереду Бачат. Отже, сімсот п'ять А він шотний-шотний. Наш герой знову ж в роздумах, що йому далі робити, тому що вже й по воді починається просування суперників, а у нас меншість, у нас п'ять вісім рахунок не в нашу користь, п'ять дев'ять рахунок не в нашу користь, але вже не така величезна перевага по Х П. Всього лише мінус шість тисяч. <laughs> Так, тепер. Так, а я не, навіть і не звернув увагу, що там у нас з Скайдеміджем, по кому він стріляє. Ну, звичайно, по нашому герою він не влучить, тому що, ну, все ж таки маневрена, чудова маневреність, чудова швидкість. Там попереду Йох став, Йоха від башти точно не пробити. І вже, до речі, майже дві тисячі за розвідданими. Тримаються наші братіші і непогано тримаються. У нас Рейнметал Панцерваген двох підхлопушив, на якого розсердився наш герой з початку бою. Трьох прихлопушив вже. Наш артилерист двох прихлопушив.
SkyDamage я не бачу. Я так, знаєте, буду подивлюватися, що там відбувається в нашого блогера. Е, я залишу посилання, хто ще не підписався, я його рекомендую. Він показав, е, на артилерії він отримав зразу ж з першого бою маестро. Він показав неймовірне просто нахлопушення на карті Карелія. Я був просто вражений. Там кожним пострілом. Ну, він на поліпшених снарядах грав, які більше вихлопушують деміджа. Але я був реально вражений. Рекордні рекорди. дев'ять десять, вирівнюємося. Просадка по ХП знівельовується, їдуть вже, підтягується бабаха. Ну, напевне, що раніше, <laughs> напевне, раніше треба було підтягуватися. Вже коли всіх їх тут перехлопушили, там попереду, де наш Йох е, грає, то там, напевно, стільки трупіків стоїть. Он, дивіться, і тут попереду трупіків багато. Тут реально таке зарубіще було, зарубіще це. Наш герой не стоїть на місці, намагається і там, і там підсвітити, намагається скрізь бути корисним. Ну, карта така, вона для ЛТшок дійсно складна. Поїхали, об'єдналися Д Б В і Йох об'єдналися, поїдуть зараз продавлять. Бачат, напевно, що втік. Бачат, скоріше всього, поїхав вже на дефбази, може. <laughs> Бабаха доблесно їде вперед. А, Д Б В тут стоїть. Ну, да, Альфіще тут чудово. Гармата некомфортна, але ми, я ж кажу, я здивований, що показують нахлопушувальні бої саме на Manticore. Ну і Manticore, наскільки я не помиляюсь, вона раніше, я не знаю як зараз, але раніше вона була найнепомітніша. Зараз просто одинадцяті рівні з'явились, але на десятих рівнів вона була найнепомітніша, Т сто Л Т конкурент був по непомітності. А Т сто Л Т, до речі, давно не показували бої, ніяких, ні нахлопушувальних, ні е, за розвідданими, також домашнє завдання. А Іван Дніпр, він домашнє завдання часто виконує, до речі. <laughs> Такий натяк. Д Б П, Д Б В вихлопушити, а М п'ять Y, ну, там будуть, будуть проблеми. Леопард там під'їхав, ми втратили нашого Йоха, ми Д Б В тепер відступає. Наш Рейнметал Панцерваген п'ятьох прихлопушив. Оце так. <laughs> В режимі П Т, напевно, там стоїть. Оборо-, охороняє нашу, охоронець такий, нашу артилерію. Ну і напруження досягає свого апогею. То тепер з кимось об'єднуватися, хіба що з, е, Панцервагеном. Якщо він поїде. Але він розуміє, що йому зараз, зараз він найкращий в цьому бою, так, п'ятьох прилетів. <laughs> Йому не хочеться свій танчик втрачати зараз. Він розуміє, що в наглючу, якщо поїхати, то можна і програти цей бій. А перевага у суперників. По танкам поки що плюс один танк і е, дві тисячі перевага по ХП команди.
Почекаємо, подивимося, що будуть робити суперники. І цікаво після бойову статистику подивитися, скільки ж SkyDamage настріляв. І я чомусь весь бій, от, ну, динамічний бій такий був, так я не звертав уваги, по, по кому він стріляв. Поїдемо Д Б В все-таки допоможемо, так? Поїдемо там в ту ущілину біля води можна проїхати, підсвітити. Може бачати не поїхав, може бачат там стоїть десь на е, С два квадраті. А тут, до речі, чудова позиція для С Т Р В. Я пам'ятаю, колись також продавили, намагалися про... Тут С Т Р В як зашкірився, ну неможливо було його звідти вихлопушити. Поки наша артилерія його звідти не вихлопушила. Так, а що ж там братіш на панцервагені не хоче він далі нікуди їхати. І все ж таки чекає, що поїдуть знову в атаку. Вони, вони відхлопушилися так, що вони вже не поїдуть нікуди. Опа, проїхав. Ну, це небезпечний суперник. Ще й половину Х П немає. Та й дуельні, якби на відкритій місцевості, ну, десь можна було б його б і закружляти якось. Але це також не точно. Поїхав на глючу. Це чудово. Давай, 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 давай. Д Б В його трошки підхлопушить. Панцерваген зараз повинен допомогти. На Д Б В поїхав. Панцерваген стоїть. А що? А ні, все починає рухатися. Д Б В тримається, в нього ще половина Х П. А в цього вже половину Х П немає. На тобі в дніще. Чудово. <laughs> Так. одинадцять одинадцять вирівняли і вже перевага в нашу користь по Х П команди. три тисячі настріляно, дві тисячі сто вісімдесят вісім е, за розвідданими. Це, як я кажу, до речі, це е, Іван е, колись сварився на мене що, в коментарях, чого ти не точно кажеш е, кількість там завданої шкоди або щось, а я округлюю, так? <laughs> Наприклад, зараз показує е, дві тисячі сімсот дев'яносто п'ять, я скажу дві тисячі вісімсот. Ну, правда ж, ну, щоб, е, знаєте, це, це як рибаки е, показ-, по-, показують, розказують, які вони, яку вони рибу колись зловили, так? <laughs> Перебільшують трішки.
Д В В також пішов пер... Ось він бачить. А він там так і стоїть, я ж казав, він там і стоїть. На тобі, до побачення. Ну що, фінальна дуель з поважним... Е, поважний підписник проти поважного блогера. <laughs> Це буде цікаво. Не поїду я один на двох, пише. Поїхав. Там Панцерваген наш вже посмілішав, він хоче шостого ворога, але проти Леопарда, і в нього ХП взагалі немає. Напевне, ми його зараз там і втратимо. Втрачаємо. Ну ось вона, ось вона. Фуе... Зустріч, зустріч, так? На лінії Маннергейма. <laughs> Підсвітив. Артилерія вогонь. По леопарду вогонь. Так, а ну стрільне чи не стрільне? Він не стрільне, бо тут перешкода, він не, не зможе прострілити. Він по Д Б В хіба що зможе стрільнути зараз. А нашому герою зараз не артилерію треба забирати, до речі, а, а леопарда. Ну, віддав Д Б В. Ну, в принципі, так, повага до блогера. Не сам його прихлопушив, а віддав е, своєму союзнику. <laughs> Отже, це в нас не теорія змов заговорів, а це в нас все ж таки випадковість. <laughs> Таке буває також. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.